Продовження 21-ї сесії Ужгородської міської ради розпочалося з реєстрації депутатів. Перше питання – призначення заступника міського голови. За Ярослава Шафаря проголосував 41 народний обранець із 47. Тож у місті з'явився новий заступник мера. Далі депутати взялися за комунальні питання. Зокрема, обговорили ситуацію з ремонтом на вулиці Капушанській. Колишня влада договір із підрядником, який виграв тендер на ремонтні роботи, підписала, а кошти держказначейство не пропустило. Грошей немає і понині. Тож на капітальний ремонт доведеться зачекати. Ремонтуватимуть у найближчий місяць.
Невідомо чого керівництво міста прийняло рішення такий договір заключити. В результаті є приватна фірма, в них є договір на 8 мільйонів. 8 мільйонів з Києва нам не йдуть, це мали бути гроші з держбюджету. В результаті вулиця в заручниках. Вони нікого туди не пускають, ну бо юридично ніхто не може там нічого робити, ніякі капітальні ремонти, тому що договір з ними. А вони не роблять, бо їм гроші не дає державний бюджет. І це ще було, очевидно, минулого року. Минулого року вона вже була в ямах і так далі.
Депутати звернулися до міського управління фінансів щодо затримки заробітної плати освітянам, а також невиплату їм надбавок та соціальних пільг.
Чи означає зменшення видатків на 3,9 мільйона гривень на оплату праці по освіті зменшення чи невиплату за класне керівництво, завідування кабінетами і майстернями, заміну тимчасово відсутніх по хворобі вчителів, вихователів дитсадків, за перевірку зошитів, за престижність?
Виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови Віктор Щадей пояснив, зараз практично всі фінансові питання, які стосуються бюджетників міста, залежать від рішень, які будуть приймати в області та на державному рівні.
По освіті є проблема по авансам. У казначействі вже більше 4 мільйонів гривень, які ми дали, вони не проводять. Так? А стояло завдання таке, щоб до Пасхи всі люди отримали аванси. Якщо до Пасхи не будуть ці кошти виплачені, ми разом з ними готові вже вдаватися до якихось дій, щоб відстояти їхні інтереси.
Депутати також звернулися до міністра юстиції з проханням переключити реєстраційну комісію на єдине вікно, адже зараз дуже часто виникають проблеми з документацією. В колишньому відділі БТІ постійні черги.
Люди, які хочуть щось реєструвати, їм не треба буде йти в цю реєстраційну службу, ходити, доносити документи, щоб їх там мотузили тижнями, кого скільки. Вони здадуть все в єдине вікно тут на першому поверсі. Ми передаємо їм, і вони змушені будуть у той термін, який встановив закон, виконати всі послуги і людям зареєструвати все, що потрібно.
Практично єдиноголосно депутати ухвалили рішення про утилізацію пам'ятника Леніна, який уже 20 років знаходиться на складі автотранспортного підприємства.
Традиційно у цій порі Всесвітня служба УТР інформує вас про перебіг подій в Україні. Я Марина Полянська. Вітаю. На порозі підписання угоди про асоціацію з ЄС Києву неабияк важливо заручитися підтримкою європейських держав. Зокрема, Україна високо цінує двосторонні відносини з Мальтою та приділяє значну увагу розвитку взаємовигідного партнерства. Про це заявив президент Віктор Янукович під час зустрічі з прем'єр-міністром республіки Джозефом Мускатом. Глава держави підкреслив, що наша держава високо цінує підтримку Мальти щодо євроінтеграційних прагнень України. Своєю чергою іноземний гість висловив упевненість, що Київ встигне виконати усі нагальні задачі до Вільнюського саміту і підпише угоду про асоціацію.
Ми вдячні за підтримку Мальти євроінтеграційних процесів, які йдуть в нашій державі в стосунках з Європейським Союзом. Ми стоїмо на порозі історичної події підписання угоди про асоціацію, створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом.
We have been reassured.
Перед Україною ще стоять певні завдання щодо судової реформи. Нас запевнили, що ті зміни, які ще необхідно зробити, будуть виконані з огляду на те, що вчора парламент розпочав чергову сесію, і в нього буде достатньо часу для того, щоб імплементувати зміни протягом наступних кількох тижнів. І ви встигнете до листопада зробити все необхідне.
З мальтійським прем'єром зустрівся і глава українського уряду Микола Азаров. Зокрема, сторони підписали конвенцію з уникнення подвійного оподаткування та запобігання ухилення від сплати податків на доходи. Угода дозволить активізувати двосторонні відносини в контексті євроінтеграційних прагнень України, підкреслив Микола Азаров.
Сегодняшнее подписание соглашения об избежании двойного налогообложения в рамках вашего визита, я надеюсь, придаст дополнительный импульс развитию наших торгово-экономических отношений. И готовы поддерживать как бизнесменов украинских, которые готовы вкладывать в Мальту, так и мальтийских бизнесменов, готовых вкладывать в экономику Украины.
Україна розглядає питання про приєднання до окремих угод Митного союзу, вивчити всі положення щодо усунення технічних бар'єрів у взаємній торгівлі з Росією. Таке завдання від прем'єра отримало Мінекономрозвитку. Микола Азаров зазначив, що оптимізація торгівлі із країнами СНД настільки ж важлива для України, як і створення зони вільної торгівлі з ЄС. Щодо останнього, то глава уряду закликав Верховну Раду максимально зосередити зусилля на прийнятті законів, необхідних для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Докладніше у сюжеті.
Розгляд уряду.
Представник уряду в
Щоби зберегти торговельні зв'язки з країнами СНД, Україна хоче приєднатися до окремих положень Митного союзу. На доручення прем'єра Миколи Азарова відповідальні відомства мають своєчасно розробляти і подавати на затвердження уряду проекти необхідних правових актів щодо гармонізації технічних регламентів і митних норм з положеннями об'єднання. А усі протиріччя мають вирішуватися на основі загальноприйнятих міжнародних документів.
Перш за все, ми повинні розглянути питання про приєднання до угоди держав-учасниць Митного Союзу, про усунення технічних бар'єрів у взаємній торгівлі з державами-учасницями СНД, які не є членами Митного Союзу. Це дуже важлива угода, оскільки Митний Союз сам передбачив можливість приєднання до технічних регламентів держав, які не є учасницями Митного Союзу, і навіть передбачив певні процедури щодо цього.
Так само важливо для України, каже Азаров, підписати угоду про асоціацію з ЄС. Задля цього парламент, що розпочав чергову сесію, має працювати злагоджено і докласти зусиль, аби встигнути до листопада розглянути та прийняти всі необхідні для того закони.
Невідкладним є законопроекти, пов'язані з удосконаленням виборчого законодавства, реформуванням виборчої системи, правосуддя та правоохоронних органів, а також законопроекти, спрямовані на боротьбу з корупцією та поліпшення бізнес-клімату в нашій країні. Частина таких законопроектів вже узгоджена з відповідними європейськими інституціями і після остаточного опрацювання буде внесена до Верховної Ради та, переконаний, буде ухвалена парламентом в вересні-жовтні.
Щоби сприяти вітчизняному бізнесу та привабити інвесторів, в Україні продовжують політику дерегуляції підприємницької діяльності. Наразі на прийняття чекає законопроект, який передбачає скасування 78 документів дозвільного характеру. Також на розгляді у Верховній Раді законопроекти про здійснення реєстрації та господарської діяльності з використанням електронних засобів зв'язку, про забезпечення вільного і безоплатного доступу до інформації з державних реєстрів, про спрощення процедури державної реєстрації припинення підприємницької діяльності. В Укрдержреєстрі кажуть, розпочати бізнес вже можна, зареєструвавши його онлайн.
Наш заявник заповнює реєстраційну картку, прикріпляє до неї відскановані документи, які потрібні, завіряє це все електронним цифровим підписом і може подати до Державної реєстраційної служби. Наші працівники звіряють всі ці папери, продивляються, чи здійснена оплата цих послуг, а вона може бути здійснена як у банківських установах, так і за допомогою електронних переказів людиною. І після того на протязі 2 днів приймається рішення.
Поміж інших нововведень реєстраційної служби – електронна система керування чергами, онлайн-консультації за телефоном або через скайп, веб-камеру у центрах реєстрації та СМС-розсилка інформації. Марія Кірсанова, Ігор Коркодим. Новини УТР.
Тим часом питання євроінтеграції у парламенті відклали до наступного пленарного засідання. Натомість народні обранці зосередилися на житлово-комунальних боржниках та недобросовісних водіях. Однак зміни до жодного з документів так і не ухвалили.
Євроінтеграційні устремління – питання нагальне. Депутати його обговорюють жваво. Щоправда, розгляд законів з європакету переносять на інший день.
Мені бачиться, що ми недооцінюємо ситуацію, діємо в якомусь політичному азарті. А чи залишиться він після Вільнюса? Головне, чи збережеться така конституційна єдність?
Сьогодні нема дискусії про Європейський Союз і Митний союз. Сьогодні дискусії, чи Україна залишається незалежною державою, чи вона втрачає цю незалежність.
Опозиція за єврозакони голосуватиме, утім, вимагає доопрацювання низки документів.
Українська опозиція опрацювала всі законопроекти не просто по формі, а в першу чергу по змісту. І завтра, після засідання у Рибака, сподіваюсь, що ми не просто включимо до порядку денного, а проголосуємо низку дуже важливих законопроектів, в тому числі і зміни до української Конституції.
У порядку денному нинішнього засідання відзначення знаменних дат, комунальні борги та смертність на дорогах. Проект закону позафракційного Олега Ляшка обіцяє водіям на підпитку радикальні заходи. Закон не ухвалюють, але повертають на доопрацювання в комітет.
Водія, якого п'яним зловили за кермом, я пропоную позбавляти на все життя водійських прав. Якщо п'яний за кермом водій вчинив ДТП і внаслідок якого є жертви, я пропоную такого водія, а насправді це не водій, а вбивця, на все життя позбавляти прав і мінімум 10 років тюрми.
Мораторій на житлово-комунальні борги теж не знаходить підтримки нардепів. Прихильники захищають незаможних боржників. Більшість на боці комунальних господарств. Один з документів про примусову реалізацію житла все ж відправляють на доопрацювання. Оксана Шупик, Євгеній Стіпанов. Новини УТР.
Утім, водіям-порушникам все ж доведеться готувати гаманці. Кабінет міністрів направив до Верховної Ради законопроект про підвищення штрафів за порушення правил дорожнього руху. Про це на брифінгу повідомив начальник Центру безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем Сергій Будник. Документ, зокрема, передбачає підвищення стягнень за недотримання стандартів тонування скла, непристебнутий пасок безпеки чи мотоїзду без шоломів.
Пропонується підвищити відповідальність за використання та встановлення зовнішніх світлових приладів, які перевищують непередбачені конструкції транспортних засобів та не відповідають діючим стандартам. Пропонується встановити штраф у розмірі 510-595 гривень. Також запроваджується відповідальність за встановлення на проїжджій частині автомобільних доріг предметів, що перешкоджають проїзду чи паркуванню. Пропонується встановити відповідальність у розмірі 510-680 гривень.
На цю годину у мене все. Більше новин в наших наступних випусках. Щасти!